Чи не покинуть нам небого, моя сусідонько убога, вірші нікчемні віршувать, та заходиться риштувать вози в далекую дорогу. На той світ, друже мій, до Бога почимчикуєм спочивать. Втомилися і підтоптались, і розуму таки набрались, то буде з нас. Ходімо спать, ходімо в хату спочивать. Весела хата, щоб ти знала. Ой, не йдімо, не ходімо. Рано, друже, рано. Походимо, посидимо, на сей світ поглянем, поглянемо, моя доле, бач, який широкий, та високий, та веселий, ясний та глибокий. Походимо ж, моя зоре, зійдемо на гору, спочинемо, а тим часом твої сестри зорі безвічнії попід небом попливуть, засяють. Підождимо ж, моя сестро, дружино святая, та нескверними устами помолимось Богу, та й рушимо тихесенько в далеку дорогу понад летою бездонною та каламутною. Благослови мене, друже, славою святою.